Шановна матушка Ігуменя, дорогі отці цієї святої обителі, браття, сестри, паломники сьогоднішнього дня, дозвольте від всієї душі привітати вас зі святом пам'яті і вшанування Козельщанської ікони Божої Матері, з пам'яттю святого великомученика Феодора Тірона, закінченням першої седмиці Великого посту. Сьогодні ми шануємо Божу Матір на честь ікони Козельщанської ікони, яка саме на нашій землі прославилася чудесами. І ікона ця не дуже старовинна, але за невеликий термін, як для чудотворної ікони Божої Матері, сто-двісті років – це невеликий термін. Її полюбив наш боголюбивий народ. І шанує наш боголюбивий народ. А до цієї обителі, до Красногірської, Божа Матір Козельщанська має безпосереднє відношення. Ми знаємо, що в дев'ятнадцятому столітті почала Божа Матір являти чудеса через ікону Козельщанську. У благочестивій і знатній родині капністів була явлена ця ікона, а після того, як вона прославилася на весь наш народ, почав будуватися храм, в якому і поміщена була в кінці дев'ятнадцятого століття ікона Козельщанська. І потім там при храмі заснована була жіноча громада, яка стала обителю монастирем Козельщанським Різдва Богородиці і першою старшою сестрою у тому монастирі, і потім першою ігуменією була насельниця нашого Красногірського Покровського монастиря Олімпіада. І Божа Матір Козельщанська, яка привела Олімпіаду туди, потім ще й повернулася іконою сюди, на Красну Гірку, у Покровський монастир. Не самою тою чудотворною іконою, але шанованим списком, який шанувався всередині двадцятого століття у Козельщанській обителі, так, неначе то сама першозданна чудотворна ікона.
А як це було? Після розорення Козельщанської обителі на початку двадцятих років більшовицькою безбожною владою ховали ікону по руках, по домівках. І навіть коли відкрили на деякий термін монастир Козельщанський з сорок першого по сорок дев'ятий рік, все одно ікону не перенесли туди, а шанували чудотворний список. Саме цей чудотворний список, який в Козельщанській обителі з сорок першого по сорок дев'ятий рік знаходився, тепер тут, у нас, у Красногірському монастирі. У сорок дев'ятому році закрили Козельщанський монастир знову, а сестри неначе знали, що він закриється. І перенесли цю ікону у наш Свято-Миколаївський Лебединський монастир. І там вона пробула аж до закриття Лебединського монастиря у шістдесяті роки. І з Лебедина сюди була переправлена у Красногірський. І по сьогоднішній день вона тут у нас. Ми шануємо її, ми поклоняємося Божій Матері перед нею, ми отримуємо від Божої Матері чудодіяння і благодіяння від цієї ікони. Козельщанська ікона для Черкас і для Черкащини – це чудо Боже і покров Божої Матері. Адже не тільки тут, в цій обителі, чудотворний Козельщанський список, і не тільки ігуменя Козельщанського монастиря звідси, з цієї обителі, але ми знаємо, що і нова чудотворна ікона, чудотворний список ще один Козельщанської ікони, великий, більший по розмірах, ніж перший образ, явився в двадцятому столітті і в минулому році був перенесений нами у Городище, там, де він перебував у двадцятому столітті. І в Городищі також шанується Козельщанська ікона Божої Матері перед чудотворним її списком. Сьогодні, вшановуючи ікону, ми особливий день відмічаємо для обителі Красногірської, оскільки сьогодні традиційно для суботи першої Великого посту всі сестри причащаються святих Христових тайн. Сьогодні, сестри, матушка ігуменя, я від щирого серця бажаю вам зберегти благодать, яку сьогодні ви отримали в таїнстві причастя, якмога довше зберегти її в своїх серцях, щоб ця благодать послугувала вам подвигам молитовним, аскетичним, подвигу послуху, подвигу молитви, подвигу духовного розмірковування протягом Великого Поста.
Я бажаю вам, щоб сьогоднішнє причастя було для вас даром на весь Великий піст. Так складається наше життя, що церква сьогодні знову знаходиться під тиском. Таке буває, і так церква жила завжди, і так, мабуть, буде жити до кінця світу. Періоди благополуччя церковного зміняються періодами гонінь або тиску на церкву. Так було в радянський час, і саме сьогодні ми вшановуємо Козельщанську ікону, яка переходила з рук в руки. Знаєте, в дев'яносто третьому році ікона повернулася в Козельщанський монастир, який почав відбудовуватись. Владика митрополит Полтавський, Миргородський Филип, тоді, будучи ігуменом, перевозив ікону, яка зберігалася до дев'яносто третього року на квартирі у Києві у благочестивих монахинь. Два покоління. Почалося відродження в дев'яностих роках і тривало воно майже три десятиліття. Сьогодні знов скрутно церкві, всі ви знаєте, нещодавно було прийнято рішення про те, що з Єлецького монастиря в Чернігові повинні виїхати монахині, а будівлі монастиря треба передати державі. Також і Троїцький собор в Чернігові, де мощі святителя Феодосія Чернігівського. Їх забирають. Чи заберуть, чи ні, невідомо, але заявлено було, що забирають. Єлецький монастир забирають у черниць, у ігумені, у сестер. Такий період. Тут не треба приходити у відчай. Церква завжди так жила. То краще, то гірше, то благодення, то гоніння. Але завжди, на нашій землі принаймні, завжди залишалися храми і монастирі, які були відкриті в будь-які часи. Жодного дня не було на нашій землі, щоб не було відкрито жодного храму чи монастиря. В деяких странах так було, в країнах, наприклад, в Албанії. Там повністю була закрита православна церква. Деякий час там зовсім не звершувалося жодної літургії. А у нас на нашій землі так не було. І бачите, з шістдесятих років Козельщанська ікона тут. І ви ж пам'ятаєте, що наш цей Красногірський монастир, як в сорок першому році був відкритий, так і до сьогоднішнього дня. Так, деякий час він був закритий. Останні сім років мого служіння в місті Києві я звершував е, літургію і служив у Хрестовоздвиженському храмі на Подолі. Цей храм закривався лише на декілька років. Це один з небагатьох храмів в Києві, який майже не закривався. І постійно звершувалася літургія. Тобто завжди при будь-яких ситуаціях гонінь на церкву є місця, де звершується літургія, де Теплиться духовне життя. І сьогодні я хочу закликати вас, сестри обителі і матушка ігуменя, молитися міцно, щоб наш Красногірський монастир, що б не було навколо нас, став таким оплотом духовного життя. Бачимо, і славетні монастирі, такі як Єлецький, в Чернігові закривають. Ну, принаймні, хочуть закрити. Це може торкнутися будь-якої обителі. Давайте разом всі Черкаською єпархією будемо молитися, щоб ця біда оминула нас стороною, а в першу чергу оминула стороною наш Красногірський Покровський монастир. Божа Матір Козельщанська тут перебувала, коли майже не було на Черкащині відкритих храмів. В Черкасах один єдиний храм був. І на Черкащині так багато, декілька десятків храмів було. А зараз Козельщанська ікона, Дубенська ікона, великі святині тут, серця людей тут. Цей монастир, який виховав декілька поколінь в радянський час, серед яких священників багато і архієреї є. Вся Українська православна церква знає нашу цю обитель, Покровську, Красногірську. Багато хто називають її навіть жіночою лаврою, тому що це самий многолюдний монастир за межами столиці України. Так, в столиці є більш многолюдні монастирі, це Покровський, але за межами столиці, мабуть, це найчисленніший в Черницях монастир. Ви пам'ятаєте, матушка, ми в минулому році звершували мантійний постриг, двадцять одну сестру постригали. Якщо ми будемо молитися міцно від всієї, всієї душі, від всього серця нашого, то будь-яка біда омине нашу обитель. Давайте будемо молитися. От ми в Черкасах молимося преподобному мученику Макарію, щоб війна, бойові дії оминуло місто Черкаси і Черкаську єпархію, наскільки це можливо. Щоб преподобномученик Макарій, який перебуває, почиває мощами в нашому місті з тисяча дев'ятсот сорок другого року, щоб він захистив Черкащину від бойових дій. А давайте разом ще будемо молитися Божій Матері перед Козельщанською, Дубенською іконою. Давайте будемо молитися Божій Матері, щоб Божа Матір зберегла Красногірський монастир і якмога більше обителів нашої єпархії від розорення, спустошення, від гонінь, які наближаються. Я вірю, якщо ми будемо молитися про це, Божа Матір збереже. А нам з вами, навіть якщо якісь храми позакривають на деякий час, ви бачите, що зараз твориться, завжди буде де главу духовно підклонити, завжди буде куди приїхати, де помолитися, де причаститися святих Христових тайн. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, трошки сумним, оскільки піст і оскільки такий період в житті нашої церкви, але і з надією, яку дає нам Божа Матір сьогодні, яку дає нам саме життя сьогодні. Без надії жити неможливо, і ми знаємо, що, в принципі, не тільки наші обителі, а Черкащина як частина великої нашої духовної батьківщини, хрещеної у Київській купелі, це один з уділів Божої Матері. А там, де Божа Матір править, там хоча і попускаються скорботи духовні людям, але завжди буде сонячне майбутнє. Не сумніваємося в цьому жодної секунди. Духовно сонячне майбутнє обов'язково чекає нас з вами. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.